О, я знайшла саму нову обновку. Як? Дивіться, заходимо в телеграм і пишемо то, тока, бока. І вам випадає оцей сайт. Випадає отакий, но беріть самий перший. Заходьте, і там, напевно, щось буде класно. Я хочу перевірити це. Зараз ми це і перевіримо. Заходимо. Чи в мене будуть нові локації? Цікаво. Давай, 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 загрузайся. О! Так, зараз подивимось. Ви бачили це, яка обновка? Давай, давай. Я думаю, тут буде нова хата. Кстати, закачуйте, закачуйте. Ви будете офігенно, напевно. Закачуйте обов'язково. Це просто шикарно. Зараз я поставлю паузу, а потім знову включу. Все, є зараз. Так. Ну, давай быстріше. Так, чекаємо. Быстріше. Я коли закачала, зразу м- до вас побігла. Цікаво. Коротше, закачуйте в неї цю обновку, напевно, буде нова хата. Стопудово. Я, я, я думала, в тому телеграмі ніколи не йдіть, там бред якийсь. А от це просто шикарно. Я чуть не розплакалась. Давай, давай, давай. Зараз ми, зараз вона доробиться, і ми перевіримо, чи там є нова хата, чи там є ті самі меблі нові і нові речі. О, ще дві локації залишились. Оця і ще одна тваринна. Так. І остання локація. Тваринна.
А тепер ми йдемо в ту саму хату. Ви бачили, там типа нова появилася карта. Ну, ну не нова ха- карта, коротше. Зараз ми виходимо, я хочу вам це показати іменно. Так, виходимо. Вже. Нам нічого не потрібно, просто дивимось знову хату. Як вона буде виглядати, цікаво. Ось зараз я вам покажу іменно зараз, зараз. Вот! Ви замітили? Оці є і додали ще одну нову. Ставимо сюди. Так. Реально! А, у нас буде нова хата. Давайте закачуйте вже. Вже закачуйте, я така рада. А може додали нові прически, але точно знаю, додали вот такі монетки, вот такий двір. Я знала, що це буде двохетажна хата іменно. Нові ліжка, нові шкафи. Вот такі. Вот такі. Зараз давайте подивимось туалет. Нові зеркала. Ви це бачили? Мило нове. Так, вот таке ми вже бачили. Вот таке, вот таке буде, вот таке мило. Вот таке, вот таке і вот такі салфеточки. Я в цій хаті точно буду жити. Мені якраз треба двоетажна хата. Давайте ми це викинемо і пішли на другий поверх. Я така рада, я зараз буду плакати. Закачайте цю обновку, це нова обновка, кстати. О, з цього можна зробити якийсь порох. Нормальна хата. А вот тут у шкафу такі речі. Цікаво, їх реально є тут? Ні, це все повішали люди, які придумали таку букву. О, яке крісло. Тут нічого не помінялось. Подушку. Ось такі контейнери, ось такі прикрасів нема, таке є. Тут ось таку карточку. І нове телебачення. Ось такі монетки там. Іграшок нема, тут нема, а тут нема. Так, меблі. Нова підлога. Новий котик. Ну і тут, як завжди. Ставте лайк, якщо у вас такого нема, і підписуйтеся.
Так, давайте зробимо мене, вас. Ну, хейтери, промотались. Промотались. Ні-ні-ні. Нічого нема нового. Стоп. Та прически ті самі. От моя причосочка. Тепер робимо мою кожу тіло. Колір. Доросла. Ніс. Ми зробимо мене і подивимося ще, може, щось є. Ой, я така рада. А у вас, напевно, такого нема. Я не хвастаюсь. Я просто хотіла вам це показати і показати, як це можна закачати. Я хочу ще додати рум'янки собі. І вони будуть такого кольору. Ні, отакого. Та, отакого, отакого. Середнього. Ні, отакого. Більш розове. Ні, не отакий. Я думаю, отакий червоний більш. Отакий. Давайте тепер додамо ми вот такий колір. Ви знаєте, що я хочу додати. Тепер додамо вот такого. Ой. А, це і є ті самі, але просто моє волосся закриває. Так. Ну, я не беременна. То така. Вроде все. Напишіть коментарі, якщо то, що я дещо забула. Напишіть коментарі, що я щось забула, реально. Мені щось кажуть, що я щось забула. Мені так кажуть. Може, очки добавимо? Да. Очки тут не підходять. Хіба якщо сонячні знайдуться. Я думаю, мені отакі підходять. Якщо без отакого одягу.
Чи вот такі? Вот такі. І... Е, виходимо. І пішли обустроювати хату. У нас буде на другому поверсі ванна. Е. На першому кухня, прийомна. Ну, я не, я не прийомна. Прийомна — це така спальня. Ну, не спальня. Жартую. Отут у нас, отут буде наша кімната з мужем. Оце буде наша. Ні. Ні, ні, ні. Ліпше взяти отакий шкаф. Скажіть. А полки я не подивилась. Це ліпше до ванни підходить. Скажіть. Ой, до якої ванни? Картинки нові. Я думаю, отаку взяти, щоб було красиво. І ще поставимо малесеньку, отаку велику, тобто. А отут буде картина стояти, і ми будемо щось на то ж ставити. І ще коврики не дивились. Мені подобається цей хліб і оцей м'який ковричок. Може, давайте зробимо вот так, а вот тут вот так. Щоб носки гріли. А хлібочок поставимо на кухню. Вот тут буде ванночка. Ей, вот тут ванночка. Зараз добавимо. Вот така ванна именно буде. А, точно, треба поставити оце, а потім аж. А там люди будуть піддивлятися. Я файно була перша поставила. Отак. Не-не-не-не, ла-ла-ла-ла-ла, не-не-не-не, ла-ла-ла-ла. Вот тут какать. Э, вот тут умивальничок. А нормально. Нормально. Все у нас буде біле і нове. О, ця... І би я хотіла, щоб це була моя кімната. А якщо тут зробити мою кімнату, ну велика кімната буде, нічого. А там будуть моїх дітей, значить, кімната. Вау, так буде красиво, уютно. А шкаф ми поставимо вот сюди. Вот сюди. Картину ми поставимо за тумбочкою вот сюди. Тут буде картиночка.
Ладно, поставлю тут. Ось тут буде велика тумбочка. А ліпше поставити отут і тумбочку. А ліпше просто поставити картину. Отут. Так. І щось нам не вистачає тут. Я думаю, телевізора. Всі люблять телевізор. Всі. Значить, ставимо новий телевізор. А це телевізор? Ну, якщо поставити отаке, то це буде як телевізор. Ну, пусть буде. В ці штучки нам треба зробити полочку. І дістати ще старі штучки, вони теж кльові. Скоро будемо закінчувати, а я буду без вас грати їх. Жартую, як я без вас можу грати Току Боку. Деколи, деколи. Деколи так буває. Що мені треба колись без вас пограти, що мені каже, подружка пішли. Ну, подружка мені каже, пішли грати, пішли грати, пошли грати. І коротше, отак. А це що, це дає звук, типу? Напишіть в коментарях, що це. А я поставлю собі під ноги, типа грілка. Я думаю, це буде аромат, і я його поставлю от сюди. Тепер давайте ми поставимо полочки. Вот таку полочку поставимо. А на неї поставимо вот такі штучки. Ну, не вміститься, ми ще одну зараз поставимо. Ось таку велику ще одну поставимо. А якщо ще буде там місце, я поставлю там будильник. Во! Зараз я поставлю дещо. Дещо я дуже хочу поставити. Це такий аромат новий. І ось така подушечка. А подушечку ні. Вона на ліжко. Якщо є коробочки, то ми візьмемо якусь коробочку. Ось таку пусть буде. І поставимо прямо вот сюди. Е. Ліпше вот так поставити і вот так. А вот тут ми будемо хранити всякі такі часики, телефони. На балкону. Ну, давайте поставимо вот такі крісла. Чи вот такі. Напишіть в коментарях, якщо вам не тяжко.
А якщо всі хочуть по. А я не замітила цей диванчик. Зразу би і сказали, що є тут диван. Я не замітила. А тут буде одне, типу, сидіння для королеви. Ну, просто сидіння. Будуть сидіти. Я буду сидіти. А ліпше хтось з дітей або муж. Не знаю. Так, підминула, підмила.